Прикарпатські рятувальники знову мали насичені вихідні. 15 листопада у селі Ямниця Івано-Франківського району сталася пожежа в квартирі на першому поверсі двоповерхового житлового будинку.
По прибуттю до місця події вогнеборці встановили, що горять речі домашнього вжитку, площа пожежі складала приблизно 5 метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували чоловіка, якого вивели на свіже повітря. Пожежу було оперативно локалізовано та ліквідовано. Рятувальники Прикарпаття закликають суворо дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, бути уважними з відкритим вогнем, з альтернативними джерелами опалення та освітлення та подбати про власну безпеку.
Цієї ж доби ввечері до рятувальників звернувся мешканець Києва. Він повідомив, що разом із подругою заблукав під час спуску з гори Говерла через різке погіршення погодних умов.
Зв'язок з туристами підтримувався, координати їхнього місця знаходження було встановлено. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення «Заросляк» негайно прибули за вказаними координатами. Попри темну пору доби та мінливу погоду у високогір'ї, рятувальники оперативно розшукали заблукалих туристів і супроводили їх до підніжжя гори.
Рятувальники вкотре нагадують, у горах погода змінюється дуже швидко. Обов'язково перевіряйте прогноз перед сходженням. Не вирушайте в гори ввечері та встановіть мобільний застосунок «Порятунок у горах». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».